Заповіді святої проктологині Руфанової Анни. Лікуй спочатку закрепи, а потім геморой. Всім після 45 років на колоноскопію. Всім пальцеве дослідження, навіть не обстежених. Безсимптомний геморой. Ми його не оперуємо. Це тільки профілактичні засоби, тобто венотоніки та прохолодне підмивання та дієта. Лікування анальної тріщини – це м'який стілець та зняття спазму анального каналу. Кондиломи прямої кишки. Перше – вакцинація Гардасіл 9, консервативне противовирусне лікування та лазерне лікування у Руфанової. Якщо я роблю малоінвазивне втручання пацієнтові, перед процедурою я візуалізую результат, який повинен мати мій пацієнт після лікування. Я індивідуально оговорюю план лікування, терміни проведення маніпуляцій та терміни загоювання ран. Завжди розповідаю моїм пацієнтам про профілактичні мери щодо вашого геморою, тобто це дієта, питтєвий режим, рухливий спосіб життя та профілактичні огляди у Руфанової. Завжди я вічлива та доброзичлива до моїх пацієнтів, тому що я вас дуже люблю. Пацієнт для мене – це мій фокус у житті.